Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ох, як же ж приємно, коли твою оселю наповнює свіже повітря. Ви знаєте, мені здається, що навіть дихати стало легше. Вітаю, вітаю вас, мої любі друзі.
Привіт, Добрячок.
А чого це в тебе двері відчинені навстіж?
Привіт. А ви знаєте, це я просто свою кімнату провітрюю.
А для чого?
Що, в тебе щось пригоріло, коли ти готував їжу?
Та ні, ні, нічого в мене не пригоріло. Просто дуже корисно для організму кілька разів на день провітрювати приміщення.
Влітку можна, а зимою теж потрібно.
Холодно, Добрячок.
Ну, <laughs> воно то так, але скажіть на мені, будь ласка, ваші батьки хіба ж не провітрюють навіть взимку своїх квартир?
Моя мама так теж робить, але я не розумію для чого.
Може, ти нам поясниш?
Та гаразд, гаразд, звісно ж поясню.
Це цікаво знати.
Щоб повітря в квартирі було чистим і корисним, обов'язково потрібно провітрювати приміщення і робити це чим частіше, тим краще. Особливо, коли йде мова про дитячі кімнати. Чисте повітря, що містить достатню кількість кисню, одне з найважливіших умов нормального розвитку організму дитини. Повітря, що видихається, містить удвічі більше вуглекислоти, ніж те, яке ми дихаємо, тобто вдихаємо. І якщо приміщення провітрюється погано, то в ньому накопичується величезна кількість шкідливих речовин. Крім того, за день в приміщенні накопичується безліч пилових частинок, які, по-перше, служать переносниками бактерій, а по-друге, вони ще й викликають подразнення дихальних шляхів.
А що це таке дихальні шляхи?
Ти що, не знаєш?
А ти знаєш?
Так, я знаю.
Ну то розкажи.
Так, розповідай, нам буде дуже цікаво послухати.
Це те, чим ти дихаєш, чи не так?
Це що, ніс і рот?
Так, це і ніс, і рот, а ще й до того носова порожнина, і наша ротова порожнина. Та і це ще не все.
А що ще?
А ще систему органів дихання людини складають легені, гортань, трахея та бронхи.
Цікаво.
Ще й як ми такого в школі не вчили.
Поміркуймо.
А ось я що у вас ще хочу запитати.
Що?
Питай.
А для чого, на вашу думку, людині ніс?
Якщо він не дуже довгий, то для краси.
Ще щоб нюхати.
Ви знаєте, ваші відповіді вірні, але, маю визнати, неповні. Найперша робота носа – це вдихати та видихати повітря.
Ну, це кожен малюк знає.
Ми просто забули тобі це сказати.
Он воно як. А ще, можливо, ви забули сказати, що ніс допомагає людині не застудитися?
Ні, цього ми не знали.
А як це?
А ось як, слухайте уважно. Коли ми вдихаємо повітря, воно потрапляє у ніс, і там, і там воно нагрівається, щоби не застудити холодним повітрям горло. А ще і щоби позбавити організм від мікробів.
Ніс позбавляє нас від мікробів?
А як це може бути?
Дуже-дуже просто. Коли ми з вами пчихаємо, то ми позбавляємося від хвороботворних мікробів. А ще ніс працює як пилосос. Він не пропускає в наш організм пил.
Цьому я вже точно не повірю.
Не може цього бути.
<laughs> Дітки, справа в тому, що всередині нашого носа є дуже багато дрібнесеньких волосин. Так вони, уявляєте, вони ловлять пил і бактерії, що знаходяться у повітрі.
А якщо раптом ці мікроби пройдуть територію носа?
Що буде далі?
А от далі буде наступне. Серед мигдаликів, що стоять на вході до носоглотки та гортані, ховаються антитіла, і вони вступають у бій з мікробами. Ось тут може бути така битва, що у нас навіть може піднятися температура.
А я чув, що коли ми дихаємо, то у нас є такі органи, що надуваються, як повітряні кульки.
Ти що, як можуть бути кульки в людині?
Відстань, я це по телевізору бачив.
Дітки, дітки, і справді наші легені, куди повітря потрапляє через бронхи, вони дійсно, дійсно схожі на повітряні кульки. І коли ми вдихаємо повітря, вони надуваються, а коли видихаємо, то здуваються. От спробуйте вдихнути повітря і видихнути. Бачите, у вас груди ж трішечки підіймались.
А для чого легеням кисень?
Зараз спробую пояснити. Кисень через легені постачається в кров, а там є такі червоні кров'яні тільця, які доставляють кисень нашому серцю, а вже звідти у всі частини нашого тіла. Так от, з допомогою кисню в клітинах утворюється енергія, яка дуже потрібна нам для життя.
То значить, коли чистіше повітря, ми енергійніші?
І здоровіші?
То, а вже ж саме так.
А де найчистіше повітря?
Відповідь на це питання ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Ви готові?
Так.
Так.
Добре.
Загадка для малят.
Слухайте першу загадку. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. А давайте ми запитаємо наших телеглядачів. Шановні дітки, якщо ви знаєте відповідь на цю загадку, то напишіть або ж намалюйте, а листи відправляйте за адресою, яку бачите на екранах. Слухайте наступну загадку. Серед поля лежить дзеркало. Скло голубе, а рама зелена. Що це?
Озеро.
Озеро.
О, молодці! Молодці, слухайте іще одну загадку. Не море і не земля. Човни не плавають, ну і ходити по ньому не можна.
Болото.
Ой, дійсно, дійсно, це болото. Зимою чорний, весною й літом зелений, а восени жовтий. Що зимою чорне, весною й літом зелене, а восени жовте і різнобарвне навіть.
Ліс.
О, молодці!
То виходить, що у тебе тут у лісі.
Дуже корисно перебувати.
Саме так, друзі! Тому то дуже корисно і дорослим, і дітям бувати на природі. Це у лісі, чи то ж біля озера, чи річки, або навіть, скажу вам, біля болота. Там і справді дихати набагато легше. І відчуваєш, як організм сповнюється живої сили.
Знаєш, Добрячок, ми так надихались у тебе в лісі свіжого повітря.
Що вже їсти захотілось.
А я пропоную вам зробити ліс із фруктів та печива. Готові?
Ура, згода!
Ура, згода!
Ну, добре.
Ой, як смачно!
Діаночка, а яке ти дерево хочеш зробити?
Я ялинку.
А ти, Саша?
А я пальму.
Зачекай, пальмовий ліс хочеш зробити?
Так.
Ну, добре, добре, давай спробуємо. Отже, починаємо. Для того, щоб зробити ялинку, ми беремо ківі та соломку. Ось у нас уже ківі є навіть обчищене. А для того, щоб зробити пальму, нам знадобиться мандарин та ось печиво, яке називається хрустик. Добре. Саша, ти бери чисть мандарин, а ти, Діаночка, бери ківі та ножа і нарізай кружечками, з яких потім ми будемо вирізати гілочки ялинки. А чи ви знаєте, дітки, що якщо ви з'їдаєте одне ківі в день, то ви поповнюєте свій організм добовою нормою вітаміну С. От як. А цей вітамін С, він зміцнює імунну систему, кровоносні судини, підвищує опір організму до різних інфекцій та допомагає організму боротися зі стресами. Ось бачите як? Так. Молодці, давайте. Отак діли. О, в тебе вже досить гарно виходить пальма. А тепер давайте з печива робити стовбур, а із фруктів викладати гілочки та листочки. А про мандарин і говорити не приходиться.
Так, він багатий на вітамін С.
Як і всі цитрусові.
Бери мисочку і викладуй туди, роби пальмочку, ложи соломку і до неї. Ось така вийшла краса у нас, малята. Готуйте і ви з задоволенням для себе, своїх рідних, близьких, друзів. А я ж бажаю вам смачного.
Знаєш, Добрячок, про що я щойно подумав?
Так, що ж, поділись своїми думками.
Я подумав, як добре створена людина.
Так, в людському організмі все так цікаво придумано.
У Біблії псалмист Давид написав ось що. «Славлю Бога, тому що я дивно утворений». Ну, а зараз вам хочу, друзі, запропонувати вийти і подихати свіжим повітрям.
А як же наші глядачі?
Може, вони б пішли до лісу?
Та ви знаєте, я ж зовсім не проти. Тим більше, що свіжого повітря на всіх у лісі вистачить. Любі дітки, беріть своїх батьків та й мерщій у ліс дихати свіжим повітрям, любуватися пейзажами. А нам настала пора вам сказати до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка.
І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала.
Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Фу, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, да.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки.
Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесної перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.